Чи можна завагітніти під час місячних?
Під час менструації вагітність можлива, тому безпечних днів під час менструального циклу у жінки не існує. А річ у тому, що овуляція може відбуватися в будь-який день менструального циклу. І якщо цикл у жінки короткий і овуляція відбулася на сьомий-восьмий день менструального циклу, сперматозоїди можуть жити у жіночих статевих шляхах до п'яти днів. І, наприклад, якщо статевий акт відбувся під час місячних, шанси завагітніти є досить високими. Тому що, тому що я забула текст.
Для здоров'я жінки потрібно жити статевим життям?
Насправді ні. Давно вже доведений факт, що поява захворювань у жінки не пов'язана з частотою інтимних стосунків і чи взагалі вони у неї були раніше. Тут більше питання, як себе почуває жінка, чи відсутність інтиму не впливає на її настрій, працездатність, активність, тому що інтим – це не є базовою потребою організму в першу чергу. Хоча тут дівчата зі мною поспорять, як це не базова потреба.
Болюча менструація – це норма?
Насправді це не так, тому що жінка не має терпіти біль під час місячних. Так, буває, що перші кілька днів від початку менструації е, можете відчувати незначні е, періодичні болі внизу живота, але які не потребують регулярного вживання обезболюючих ліків. Звісно, існують фізіологічні пояснення менструального болю, але вони не завжди є обов'язковими, бо найчастіше виражений біль під час місячних може бути ознакою серйозних захворювань, наприклад, таких як новоутворення на яєчниках, ендометріоз, гормональні порушення та запальні процеси. А, ще давайте зараз. <laughs>